Ім'я Шекспіра відомо в кожній родині англомовних країн. На жаль, дуже мало відомо про його життя, оскільки ніхто не збирав факти про його біографію. Вільям Шекспір народився 23 квітня 1564 року в Стратфорді на Ейвоні. В 1582 році Шекспір одружився з Анною Хетевей. В 1592 році Шекспір переїжджає до Лондона і починає літературну діяльність. Шекспіра поховали в церкві Святої Трійці в Стретфорді на Ейвоні. Його творчість поділяють на чотири періоди. Твори третього періоду стали вершиною його творчості та зробили його безсмертним. В день народження Шекспіра в Стретфорді на Ейвоні 23 квітня відбувається хода оркестрів, акторів та учнів місцевих шкіл.